Доброго дня, слава Україні! У нас знову придбання від нашого постійного постачальника Агромаркет. Цього разу знову у нас не рослини, а інструменти. Чому ні? Вони завжди потрібні. Тим паче, що я користуюся вантажопіднімальними механізмами. І цей мені дуже сподобався, який я знайшов на сайті Агромаркет. І зараз ми з вами разом подивимося, що ж то воно таке. Я користувався таким на роботі. Тепер я щасливий власник. Так він упакований, бачите, багато всього, не важкеньке, накладна. Ух ти, тут. Ой, воно важкеньке. Коробочка в коробочці. Так. Пошкодити його було б важко, ну, упаковано, значить так треба. Інтертул. На агромаркеті багатько такого інструменту. Здається, я вже навіть щось купляв. Треба передивитися відео. Це дуже, дуже потрібна в господарстві річ. З досвіду я вам кажу, тому що завжди приходиться щось таке підіймати. Паспорт. Так, а зараз саме, саме страшне. Ось така вона є. Десь тут хочу вам продемонструвати. Ага. Ось така от. На 1 тонну, 3 метра, ципок. Не завжди потрібно піднімати щось більше тони в домашньому господарстві. Ця йде як ніколи добре. І така вона і мобільна, і надійна. Вдалих вам покупок, всього найкращого.